Вітаю усіх на нашому каналі. Хто вперше зайшов на наш канал, то хочу з вами познайомитися. Мене звуть Наталя. Я вже сім майже років проживаю в Польщі разом зі своєю родиною. І сьогодні розповім вам щасливу новину. четвертого березня ми у нотаріуса підписали умову przedwstępną. Що це значить? А це значить, що ми купуємо будинок в Польщі. Нарешті збулася наша мрія. Ми все життя з чоловіком мріяли і з дітьми мати власний будинок. На жаль, вже наші діти розійшлися по своїх життєвих стежках. Ну, але наша мрія про будинок, вона абсолютно нікуди не зникла. І я дуже щаслива, тому що нарешті ми будемо мати будинок і такий будинок, який ми більш-менш собі уявляли і мріяли. Отже, що таке UMOWA PRZEDWSTĘPNA? Це умова попередня. Ми разом з власником, це була власниця будинку, підписали такий договір, що ми хочемо купити той будинок, а вона хоче його продати. Але так як у нас дуже багато умов потрібно виконати, це перша умова – це дозвіл з Міністерства внутрішніх справ Польщі, тому що іноземець не може купити будинку або землі, якщо він не має громадянства Польщі або не має п'ять років після отримання карти резидента Євросоюзу. Так як ми отримали карту і прожили на цій карті тільки рік, ну то ми не хочемо чекати ще чотири роки, поки пройде, і тоді вже купувати будинок. Ми просто <laughs> будемо старі вже дуже. До того часу ми вже його купимо і відремонтуємо. Тому ми вирішили скласти документи до міністерства, і в умові przedwstępnej ми вказали, що ми купимо цей будинок через десять місяців. Чому так довго? Ми взагалі-то хотіли рік, але власниця не хотіла погодитись, тому що вона переживає, що ціни на доми, а взагалі на нерухомість підуть догори, і вона багато втратить. А вона хоче на ті гроші в Італії купити своїй мамі квартиру. Ну і вийшло так, що ми якось домовились на десять місяців. Ну добре, хоч так. І ми вже маємо той нотаріальний акт. Значить, наша ріелтор, вона завчасно зібрала всі документи, які стосуються того будинку. Там дуже багато тих документів, я буду знімати докладне відео і вам тоді буду говорити, розповідати все по порядку. Кого це цікавить, то напишіть мені в коментарях, щоб я бачила, що ви цим цікавитеся, і щоб я тоді таке відео загальне, які документи потрібно для того, вам зняла.
І за нотаріуса, за послугу нотаріуса, станом на четверте березня двадцять четвертого року ми заплатили дві тисячі. Ну, це ще залежить від того, скільки коштує е, будинок. Але в загальному так зараз нотаріуси беруть так тисячу вісімсот — дві тисячі за умову przedwstępну. Крім того, ми собі зробили зразу нотаріальні копії цих всіх документів, які потребують до міністерства. І ще там десь сто злотих заплатили, бо ми зробили і нотаріальні копії паспортів, і карти побиту, і ті всі документи, які стосуються будинку нерухомості. Крім того, ми собі зробили ще нотаріальну копію е, акту нотаріального, який стосувався придбання того будинку цією особою, яка нам тепер його продає. Тому що це було акт даровізни, називається. Українською це акт дарування того будинку. Мама подарувала своїй дочці. І для того, щоб вистежити, як і коли був придбаний будинок, то теж до міністерства треба такий акт дати. Отже, ми собі ще зробили копію цього акту. Ну, через те, що наш ріелтор ті всі документи заніс швидше, і нотаріус все підготувала, ну, то ми потратили максимум годинку, там, тільки ця година зайняла такий час, що нам нотаріус все зачитувала. Весь той нотаріальний акт, який вона зробила, вона його зачитувала, і це, в принципі, весь той час. Крім того, наша ця власниця будинку, яка нам продає будинок, вона захотіла, щоб ми так якби дали задаток. Якщо ми передумаємо, то й задаток пропадає. Якщо вона передумає, вона платить нам подвійний задаток. Це обов'язково треба платити тільки задаток, не залічку, а задаток. І ми заплатили тридцять тисяч злотих. І в разі того, якщо міністерство нам не видасть до того часу документи, а банк не видасть нам кредиту, ну то ми тих тридцять тисяч втрачаємо. Але справа в тому, що ми просто не маємо виходу. Бо ми ходили, шукали багато будинків, ніхто не хоче чекати. Всі думають, що вони такого раз взяли і продали будинок за секунду. Цей будинок, який ми купуємо, то він продавався біля трьох років. Чому його ніхто не хотів купувати? Тому що він великий. Він має триста вісімдесят шість метрів. Ми, наприклад, навпаки, мріяли про такий будинок. Тому ми його шукали. А в Польщі просто люди бояться, що вони його не обігріють. І вийде так, що вони просто не будуть мати чим заплатити за той будинок. Тому він чекав на нас. Я дуже тому рада, тому що <laughs> ніхто не хоче чекати, а ці хоча б почекають. І то, було домовлено спочатку, що вони чекають рік, а тут вдруг вона приїхала і я не буду чекати рік, тому що потім я нічого не куплю. Так ніби якби ми в неї купляли, не купляли цей будинок, вона би зразу його отак раз взяла і продала. Ага.
Це, звичайно, з її боку дивно виглядає, тому що вона прекрасно знає, що той будинок нереально було продати. Ну, нічого. Одним словом, тридцять дві тисячі ми вже заплатили. Дві за нотаріуса і тридцять за е, задаток. Ну, але ми щасливі, тому що вже якийсь рух в тому напрямку йде. Крім того, ми вже були в банку. Банк сказав, що в нас здольність кредитова, тобто кредитоспроможність добра, що нам вистачить купити. Вистачить наша кредитоспроможність нормальна, і ми можемо взяти кредит на той будинок. Тому виходить так, що кредит нам дадуть і дозвіл дадуть, але ми маємо встигнути, тому що після того, як дадуть дозвіл, то мінімум, мінімум місяць банк буде ще виробляти ту децизію, тобто рішення про кредит. Бо спочатку міністерство хоче так якби промесу, промеса – це обіцянка, промесу з банку, що вони дадуть нам той кредит. Або вони можуть дати ще другий документ, який називається децизія встемпна. Тобто попередня децизія, рішення попереднє, що вони нам дадуть той кредит. І виходить так, що поки міністерство буде розглядати, може пройти більше як півроку, потім банк ще може розглядати місяць або два. А якщо вийде так, що <laughs> міністерство буде розглядати більше, ніж півроку, ну, то ми дуже сильно можемо не встигнути. Може, нам той короткий термін буде на рішення з банку. Тому я дуже переживаю, але недавно позвонила в міністерство, розмовляла з тою, власне, особою, з тим експертом, яка буде розглядати нашу справу, і запиталася, чи дуже велика черга на видачу цього рішення. Вона сказала, щоб я не переживала, що десяти місяців вистачить. Але вона <laughs> забула, напевно, що ми ще кредит маємо. Бо я їй казала, що ми ще кредит будемо. Вона каже, не переживайте, все встигнете. Ну, побачимо. Ми вже зібрали більшу частину документів і на наступний тиждень несемо на пошту ті документи і відсилаємо. Отже, сьогодні восьме березня. Іду додому. Відпросилася з роботи пораньше. І зараз зроблю святковий обід. І будемо з чоловіком святкувати. Мені на роботі подарували квіточки. Одну, одну квіточку. Чоловік мій теж взяв пару букетів, подарував своїм співробітницям, медсестрам. Так що все добре. Святкуємо. Ну, все тоді. Вітаю усіх з восьмим березня і до наступних зустрічей. Прийшла провідати свій город, бачу, квіточки цвітуть. Вітають мене з восьмим березня. О, як смородина вже розпустилася.
А агрусу взагалі, я не знаю, що з ним буде, якщо мороз його придушить. Яблуня ще сидить, добре, що сидить, щоб її не заморозило. Малина трошки розпускається. О, слухайте, вишня вже на... набрунчилася. Бачите? Ну нічого. Трошки деякі туї я вже повикидала, бо вони не прийнялися. Але нічого, якось буде. Ось такий мій город. Нічого, скоро я буду мати, де посадити дерева. Хоч там теж небагато землі, але буде все добре. Слухайте, вже розпускається форзиція, дивіться. А як так скоро? Вона ж замерзне. А як так скоро форзиція? Це ж тільки восьме березня. Дивіться, вона розпустилася і вона вже тут от замерзла, бачу. Дивіться, от. Вже замерзла. Забалах шкода. Не буде форзиції, вона зашвидко розпустилась. Ну, що зробиш? Таке життя. Сливка моя ще не розпускається. Добре. Дивіться, це наша тераса, бачите? І тут ці дошки погнили. Які вони страшні. От. Дирка в даху. Сюди вон щурі заходили, прогризли, все гниле. Дивіться, яке все страшне. І це будуть збори. От, бачите, сюди от теж щурі заходили. Вже ми тих всіх щурів повбивали. І будуть збори. І ми будемо в тих зборах говорити, щоб наша спулдільня щось робила з тим. Ну, тому що не може такого бути. Такого гнило. Тут наш бойлер далі стоїть, ми ніяк не можемо добитися, щоб майстри прийшли. А тут Петро робив сам це все. І тут нічого не гниле, все файно. Отаке то. Ще лишиться нам помалювати. І тут ще лишиться трошки доробити фундамент. Буде файно. Тут нам зробили браму, яка відкривається від пульта. Так що все добре.